Віртуальний музей російської агресії представляє Війна в історіях.
Ракетний удар у день жалоби. Росія вбила кожного четвертого жителя села Гроза.
п'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року про невеличке село Гроза на Харківщині, що за тридцять п'ять кілометрів від лінії фронту, дізнався мало не весь світ. Приблизно о тринадцятій двадцять п'ять балістична ракета, випущена з О Т Р К «Іскандер» із території Р Ф, поцілила у кафе, де громада саме зібралася на поминальний обід. Унаслідок ракетного удару загинули п'ятдесят дев'ять людей, ще п'ять отримали поранення. Це цілі родини, переважно уродженці та мешканці села, пенсіонери, медики, фермери, вчителі, підприємці.
Вже п'яту добу без перерви ми збираємо рештки цивільних людей. З першої хвилини, цілодобово, без перерв, не дивлячись на надскладні моральні умови, ми збирали рештки вбитих в селі Гроза та встановлювали цих людей. Понівечені тіла доводилося збирати нам по частинам. Ми дослідили сто тридцять п'ять решток тіл. Ми це робимо і дотепер. Д Н К-мобільні лабораторії, які у нас є, працюють цілодобово вже п'яту добу. Криміналісти і слідчі також. Посмінно.
Сергій Болвінов, заступник начальника головного управління в Харківській області на брифінгу десятого жовтня дві тисячі двадцять третього щодо ходу розслідування масового вбивства росіянами у селі Гроза.
Родина.
Мешканці невеликого села Гроза, що на Куп'янщині, жили дружно. До повномасштабної війни ледь не кожні вихідні у місцевому кафе «Супутник» збиралися за столом із різних приводів, як веселих, дні народження, хрестини, весілля, так і сумних, проводжали в останню путь. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого Андрій Козир і його син Денис перебували у Польщі. Щойно дізналися про російське вторгнення, одразу повернулися в Україну та стали на захист батьківщини. Вони опинилися на Луганщині, брали участь у битві за Попасну у різних підрозділах. двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять другого року Андрія Козира смертельно поранено. Поховати його у Грозі не було жодної можливості. Населений пункт окупували росіяни ще наприкінці лютого.
дев'ятого вересня дві тисячі двадцять другого під час слобожанського контрнаступу село визволили українські захисники. Відтак Денис Козир докладає усіх зусиль, щоб перепоховати батька у рідному селі.
Масове вбивство.
Жалобну церемонію планують на п'яте жовтня дві тисячі двадцять третього. Родина Козирів запрошує односельців і друзів, загалом більше шістдесяти людей на поминальний обід у єдине в селі кафе. Люди приходять цілими сім'ями, щоб віддати шану загиблому захиснику, другу, сусіду. Запрошені щойно сідають за поминальний стіл, як близько тринадцятої двадцять п'ять ракета з О Т Р К «Іскандер», випущена з території Р Ф, повністю руйнує кафе. Приміщення без укриття. Удар настільки точний і сильний, фактично у центр будівлі, що шансів вижити у людей майже немає.
Почув, що зірвалося, і пішов клуб диму, я побачив. Тоді вже почав телефонувати брату. Це буквально десять хвилин пройшло, я почав телефонувати брату, вже брат не відповідав, невістка також, мама також. Дозвонився до племінника, племінник каже: дядька, давай бігом сюди, мама, папа, бабушка під завалами. Ну, і я сразу приїхав. Брата знайшли, а маму з невісткою ще ні. Як все буде, ще цього я не розумію. Ще я не можу ще це повірити, і ще мені якось, ну, не доходить це.
Олександр Муховатий. Свідок подій в інтерв'ю Суспільне Харків.
Використання росіянами високоточного озброєння для удару по сільському кафе стає приводом для відпрацювання слідством версії цілеспрямованого обстрілу цивільних. Про це на запитання журналістки одразу ж говорить і міністр внутрішніх справ Ігор Клименко.
Удар ракети був настільки точний, це невелике достатньо приміщення для того, щоб так точно в нього попасти. Тому є підозра і Служби безпеки, і у поліції, що дійсно ми можемо цей варіант також перевірити обов'язково.
Згодом ця версія підтвердиться. Фактично відразу після вибуху на місце трагедії прибігають місцеві. Прибувають і представники усіх необхідних служб. Влада організовує оперативний штаб із ліквідації наслідків теракту. п'ятнадцять рятувальників разом зі спеціальною технікою працюють швидко, в надії знайти під завалами живих. Оскільки на відносно невеликій площі багато людей, рятувальники постійно виявляють тіла загиблих. Найбільше їх там, де стояв поминальний стіл.
Удар настільки потужний, що людські тіла розірвало на шматки. Олександр Муховатий втратив брата, матір і невістку.
Ну, там, сказати, від брата остались одні рештки. Одна тільки нижня частина тулуба, верхньої немає. У брата із штанів, із кармана доставав лічно паспорт.
Ще до встановлення точної кількості загиблих стає зрозуміло – до кожної хати в селі Гроза прийшла біда. Родичі, куми, друзі вбиті у жахливому теракті, який влаштувала Росія. Гроза на певний час перетворюється на суцільний похорон. Рятувальники розбирають завали та буквально по фрагментах збирають тіла загиблих. Комунальники розчищають хащі на сільському цвинтарі, готують ділянку відразу на сорок могил. Частину загиблих хоронять у сусідньому селі Шевченкове. сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього в Грозі перші похорони. Це Микола й Тетяна Андросовичі. Їхня донька Катерина приїжджає з-за кордону попрощатися з батьками. одинадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього Валерій Козир із дружиною ховають два покоління родини. Загинули їхня донька Ірина, зять Валерій та його батьки Ольга й Анатолій. Сиротами залишаються троє дітей – дівчинка і двоє хлопчиків віком від десяти до сімнадцяти років. Загалом від наслідків теракту постраждало тридцять вісім родин. Шість дітей залишилися круглими сиротами, ще вісім втратили одного з батьків. У сім'ї Андрія Козира не залишилося нікого. Три покоління родини вбила Росія. Це двадцять людей. Їхні речі у будинку так і не розпаковані. Єдиний, хто міг би це зробити, чоловік Єлизавети Козир, громадянин Польщі, який того дня залишився вдома. Криміналісти працюють цілодобово. Ідентифікувати тіла та фрагменти тіл допомагають мобільні Д Н К лабораторії. Усіх загиблих у теракті вдається встановити дванадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього. Ігор Клименко повідомляє остаточну кількість загиблих – п'ятдесят дев'ять.
Реакції.
Того ж дня президент Володимир Зеленський у вечірньому зверненні до нації говорить про геноцид, який здійснює Росія.
Сьогодні російські терористи завдали удару, який навіть звірячим не назвеш, бо це буде образою для звірів. Свідомий ракетний удар по селу на Харківщині, по звичайному продуктовому магазину та кафе. Російські військові не могли не знати, куди б'ють. І це не був удар на осліп. Люди зібралися там на поминальний обід. Християнський поминальний обід. Хто міг запустити ракету по ним? Хто? Ну тільки абсолютне зло. Більш ніж п'ятдесят людей загинуло, серед них дитина, хлопчик, шість років було.
Мої співчуття усім, хто втратив рідних та близьких. Пораненим надається необхідна допомога. Я вдячний кожному і кожній, хто допомагає. В цьому селі, по якому росіяни ударили, було загалом до цієї війни п'ятсот мешканців. А зараз за час війни люди виїжджали. Це Куп'янський район, один із тих напрямків, де особливо жорстко на фронті. І станом на сьогодні в селі було трохи більше трьохсот людей, більш ніж п'ятдесят убитих на триста мешканців. Це жорстока геноцидна агресія Росії. Не існує слів чи паперів, які здатні зупинити таке зло.
На теракт у Грозі реагує міжнародна спільнота. Високий представник Європейського Союзу з питань закордонних справ і політики безпеки Жозеп Борель висловлює солідарність із українським народом і запевняє, що цей черговий воєнний злочин росіян не залишиться без справедливого покарання. Верховний комісар Організації Об'єднаних Націй з прав людини Фолкер Тюрк направляє польову групу експертів у село, щоб детальніше дослідити обставини обстрілу. Генеральний секретар ООН Антоніу Гутереш засуджує російський злочин. Близькі за тональністю заяви зробили представники урядів Австрії, Великої Британії, Естонії, Молдови, Німеччини, США, Польщі та Чехії. Рада безпеки ООН скликає засідання через масове вбивство цивільних у Грозі. Постійний представник України Сергій Кислиця порівнює дії російських військ в Україні з діями нацистської Німеччини. Як і вісімдесят років тому нацизм стирав з лиця землі цілі села і міста, так і сьогодні рашисти знищують мирне населення та цивільну інфраструктуру в Україні. Представник Росії Василій Небензя заявляє, в момент удару відбувався похорон нібито одного з високопоставлених українських націоналістів, і там начебто було безліч його спільників-неонацистів. Фактично Росія бере на себе відповідальність за теракт у Грозі. Тим часом кремлівська пропаганда відпрацьовує звичну тактику створення білого шуму. Телеграм-канали і сміттєві сайти паралельно поширюють декілька альтернативних версій, що суперечать одна одній. Про постановку українських спецслужб, провокацію з метою підставити росіян. Про помилковий удар через наведення ракети на скупчення мобільників. І зрештою про успішну ліквідацію великої кількості українських нацистів та іноземних найманців. Речник Путіна Пєсков вкотре наполягає, російські війська нібито не обстрілюють цивільні об'єкти. Однак жодного чинного військового на поминальному обіді у Грозі не було. На той момент Денис Козир вже демобілізувався з лав Зе Ес У за станом здоров'я. Про військові об'єкти або техніку також не йдеться.
О Т Р К «Іскандер» – це високоточна зброя, задеклароване розробником відхилення балістичної ракети від цілі п'ять-сім метрів. Військові Р Ф свідомо вчинили черговий воєнний злочин проти цивільного населення. За кількістю жертв теракт у Грозі стає на той момент найбільш кривавим на Харківщині з часу початку повномасштабного вторгнення. Слідче управління Головного управління Національної поліції у Харківській області кваліфікує злочин як порушення законів та звичаїв війни, поєднане з умисним вбивством. Висновки українських правоохоронців підтверджуються й експертними висновками моніторингової місії О О Н з прав людини в Україні.
Збройні сили Російської Федерації або не зробили все можливе, щоб пересвідчитись у тому, що вищезгаданий об'єкт нападу є військовою ціллю, а не цивільними особами чи цивільними об'єктами, або навмисно напали на цивільних осіб або цивільні об'єкти.
У кафе чи поблизу не було жодної військової цілі.
Зрадники.
Характер удару, точність влучання, збіги у часі перебування людей у кафе – факти, які відразу наштовхують правоохоронців на думки про наявність навідника серед місцевих. Співробітники Національної поліції та Служби безпеки України проводять обшуки та перевірку близько п'ятдесяти людей. Ці перші заходи не дають результату. Однак одинадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього Ес Бе У повідомляє про викриття двох навідників. Ними виявилися брати Володимир і Дмитро Мамони. Колишні поліцейські під час окупації перейшли на бік ворога, влаштувалися на роботу до так званого Управління внутрішніх справ військово-цивільної адміністрації Харківської області. Володимир став водієм конвойної групи, Дмитро – інспектором дорожньо-патрульної служби. Напередодні звільнення Куп'янщини Зе Ес У брати з родинами втекли до Росії і вже звідти продовжили чинити злочини. Під виглядом дружніх розмов із родичами, колишніми сусідами, знайомими, Мамони намагалися отримати інформацію про дислокацію українських військ і техніки. Зібрані відомості передавали російським кураторам. Ес Бе У опублікувала скріншоти переписки, де йдеться про безпосередню причетність братів Мамонів до масового вбивства. Слідчим слідчого відділу управління Ес Бе У в Харківській області за погодженням з прокурором Харківської обласної прокуратури складені письмові повідомлення про підозру в державній зраді. Дії Володимира Мамона додатково кваліфіковані як порушення законів та звичаїв війни.
Постскриптум.
Коли завершаться останні похорони, роз'їдуться рятувальники, правоохоронці, журналісти, волонтери, Гроза залишиться наодинці зі своїм горем. Чимало жителів покинуть село. Часто останнє, що проводжатиме на виїзді з рідних місць – цвинтар, який за кілька днів збільшився на третину. Тих, хто прибуватиме в село, на зупинці зустрічатиме банер. Вбивці мають ім'я. Володимир Мамон вбив п'ятдесят дев'ять односельчан за гроші ер еф. третього січня дві тисячі двадцять п'ятого року в місті Шуя Івановської області пролунає вибух. У цьому російському місті за тисячу кілометрів від Грози дислокується сто дванадцята ракетна бригада першої танкової армії Західного військового округу армії ер еф. В епіцентрі вибуху опиниться капітан Костянтин Нагайко. Для цього воєнного злочинця отримані рани стануть смертельними. Саме його підрозділ, за даними Головного управління розвідки Міністерства оборони України, завдав ракетного удару по Грозі. Вбиті російською ракетою мешканці Грози не перші та не останні цивільні жертви повномасштабної агресії. У лютому дві тисячі двадцять п'ятого року у моніторинговій місії ООН із прав людини повідомлять.
Внаслідок повномасштабного вторгнення ер еф в Україну з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року загинули щонайменше дванадцять тисяч шістсот п'ятдесят чотири цивільні особи, а двадцять дев'ять тисяч триста дев'яносто дві отримали поранення. Серед загиблих шістсот сімдесят три дитини. Хоча люди старшого віку становлять лише двадцять п'ять відсотків загального населення, у дві тисячі двадцять четвертому році на них припадала майже половина загиблих серед цивільного населення. Випадки загибелі цивільних осіб зафіксовані у двадцяти чотирьох з двадцяти семи адміністративних регіонів України. Реальна кількість жертв серед цивільного населення, ймовірно, значно вища, оскільки багато випадків смертей та поранень, особливо в перші дні після повномасштабного збройного нападу, залишилися непідтвердженими через масовий потік повідомлень і відсутність доступу до постраждалих регіонів.
Статистика не враховує вбитих під час облоги Маріуполя, інших знищених українських міст і сіл, воєнних злочинів росіян на тимчасово окупованих територіях. Усіх їх ще доведеться у майбутньому підрахувати й оплакати, назвати кожного поіменно. Щонайменше так, як це зробив Сергій Боліванов.
Я знаю, що ви прийшли сюди за офіційною інформацією, але спочатку я хочу зробити те, що може здаватися не дуже типовим для поліції. Я хочу розповісти про людей, які загинули внаслідок ракетної атаки. Козир Аліна. Їй було сорок чотири роки.
Вона була дружиною Андрія, військового Збройних сил України. Він загинув ще у квітні минулого року. Його родичі вирішили перепоховати тіло на батьківщині в селі Гроза. До цього він був вже похований раніше в місті Дніпро. Останнім часом вона працювала за кордоном у Польщі і приїхала до України за день до трагедії. На фото Козир Андрій з його дружиною Аліною. Козир Денис – це син Аліни та Андрія. Йому було лише двадцять чотири роки. Він колишній військовослужбовець, демобілізований, проживав у місті Харків. Він жив за кордоном ще до повномасштабного вторгнення, проте після двадцять четвертого лютого Денис з батьком Андрієм повернулися і стали на захист рідної країни. Батько Козир Андрій загинув у березні минулого року від смертельного поранення, а Денис обороняв країну більше як рік, проте звільнився з лав Збройних сил України за станом здоров'я. Козир Єлизавета – це донька Козир Андрія. Їй було лише двадцять два роки. Останнім часом вона проживала за кордоном у Польщі і приїхала разом з матір'ю до України за день до страшної трагедії. Батьки загиблої Козир Аліни, Гриб Микола, йому було шістдесят шість років, та Гриб Ніна, шістдесят чотири роки. Вони були пенсіонерами. Ніна станом на сьогодні значиться як безвісті зникла. Тіло Ніни до теперішнього часу не ідентифіковано. На місці трагедії ми знайшли лише її паспорт. Дружина Козира Дениса Козир Ніна. чотирнадцятого жовтня їй мало б виповнитися двадцять один рік. Вона працювала у Харківській гуманітарно-педагогічній академії і лаборантом та навчалася на четвертому курсі. Мати Козир Ніни, Чагадаєва Людмила. Їй було сорок два роки. Вона працювала організатором сільського клубу. Вона була волонтером та займалась гуманітарною допомогою місцевим мешканцям.
Рідний дядько Козир Анатолій, йому було шістдесят дев'ять років, він був пенсіонером. Приїхав на поминки разом зі своєю рідною донькою Пащенкою Ольгою. Їй було тридцять чотири роки, вона була домогосподаркою. В Ольги залишився неповнолітній син Валентин. Син був на заході України разом з бабусею Валентиною Анатоліївною, і тому вони живі. Двоюрідний брат Козир Ігор, тридцять шість років. Займався волонтерством. Працював різноробом, клав тротуарну плитку, іноді таксував. Він приїхав зі своєю дружиною на поминки Козир Ксенією. Ксенія вижила у цій страшній трагедії. З ним був також неповнолітній син Козир Іван. Йому було вісім років. Він був школярем другого класу. Він загинув. Рідний брат тестя Гриб Іван, тіло якого до теперішнього часу не ідентифіковано. Вони були разом зі своєю дружиною Гриб Галиною. Обоє пенсіонери.
Автор Сергій Жуков. Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Запис здійснено у рамках проєкту «Віртуальний музей російської агресії», який реалізовується Центром дослідження безпекового середовища «Прометей» за фінансової підтримки фонду «Партнерство за сильну Україну». Матеріал відображає позицію авторів і не обов'язково збігається з позицією фонду «Партнерство за сильну Україну».